Як правильно використовувати косметичне молочко? Справа в тому, що коли розробляється ціла косметична лінія, і в неї входить молочко для очищення, тонік, денний, нічний крем, крем для шкіри навколо очей, технолог розробляє цілий план догляду за шкірою. І молочко тут обов'язковий компонент. Наноситься досить багато його на ватні диски і накладається на ті зони, де є, наприклад, стійка косметика. Якщо ви використовуєте водостійку туш, то молочко треба накласти на деякий час. Хвилинку, наприклад, дати йому попрацювати. І тільки після того ви починаєте знімати молочко з шкіри навколо очей і зі шкіри обличчя взагалі. Косметологи називають це до чистого диску, тобто до чистого ватного диску. Після того, як молочко попрацювало, а воно відкриває пори, воно розчиняє забруднення, розчиняє SPF, розчиняє декоративну косметику, розчиняє залишки крему, який був на обличчі. І після того ви маєте наносити тонік. Тоніком ви закриваєте пори, ви вичищаєте залишки бруду, і тонік завершує процес до окислення шкіри, тобто він відновлює нормальний pH шкіри. Без тоніка молочко ми не використовуємо. І молочко, залишки молочка ми змиваємо саме тоніком.